Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі Мамина Помічниця. Не так давно я обіцяла вам, що відзніму ролик, як я готую домашнє згущене молоко і покажу вам приготування такого молока. Тому сьогодні ділюся з вами. Рецепт дуже вдалий, провірений. Таке молоко зберігається дуже довго в стерильних банках. І запевняю вас, що такого молока ви ніде не знайдете в магазині, тому що тут немає ніяких добавок, лише коров'я молоко та цукор. І щоб приготувати його, нам не потрібно багато зусиль. Тож залишайтеся разом зі мною і давайте готувати його разом. Починаємо готувати. Для цього обов'язково каструлю повинно змочити водою, для того, аби наше молоко не пригоріло до каструлі. Наливаю в мокру каструлю молоко, в мене домашнє сире молоко. Наливаю і на середньому вогні довожу до кипіння молоко. Далі, коли молоко моє закипить, я перелью його у іншу мисочку і ще раз добре помию каструлю. Для того, аби вже в подальшому варити згущене молоко в чистій каструлі. Ви можете взяти дві каструлі і приготувати собі відразу іншу і просто перелити в чистий мокрий горниць. То вже будете робити, як вам більше зручно, або так можете зробити само, як і я. В подальшому я вам все покажу. А зараз чекаю, аби молоко моє закипіло. Уточняю, каструля повинна бути товстостінною. Ось бачите, молоко закипіло, я відразу перелила в мисочку для того, аби помити знову ж таки горниць. Об'яснюю, для чого ми це робимо. Для того, коли в кінцевому результаті буде в нас варена згущенка, може бути присмак пригорілості. Так як коли вскип'ячується молоко, і до каструлі буде такий якби накип на каструлі, нам треба його забрати. Або ж можете перелити в іншу каструлю. Робіть, як вам удобно. Каструля у мене чиста, як бачите, молоко кип'ячене, гаряче. Переливаю, ставлю на плиту, вмикаю знову ж таки середній вогонь. І на цьому етапі додаю цукор та соду.
Соди потрібно небагато, одна маленька ложечка до кави. Таку ложечку додаю на 3 літри молока. І відразу, як додали соду, потрібно добре перемішувати, так як в гарячому молоці сода почне працювати, а саме буде відгашуватися, як ми кажемо, і молоко почне пінитися. Аби воно не сплило з каструлі, добре потрібно перемішувати. І як вже сода відпрацює, додаємо цукор. Добавляю цукор та добре перемішую до повного розчинення цукру. Ось я додала весь цукор, який нам потрібно було по рецепту додати. Добре його перемішую, так, аби мій цукор повністю розтопився. І практично на цьому вже буде весь процес самого готування завершено. Вже просто буде уварюватися наше молоко на плиті. Іноді нам потрібно буде його промішати, але воно вже не буде пригорати, не буде там, ну, не треба на рахунок цього хвилюватися. Дивіться, у мене вже пройшло 1 година, як вариться молоко на середньому вогні. Не дуже на такому сильному, не дуже на прям такому тихому, на середньому. Накип, який з'являється на молоці, акуратно просто ложкою забираю. І так воно у мене уварюється. Показую знову. Пройшло у мене вже 2 години, як молоко моє кипить на плиті. Ось дивіться, я накип уже зібрала. І дивіться, яке молоко, вже інакшого кольору, але воно таке ще ріденьке, йому треба варитися. Ось так виглядає молоко, яке проварилося у мене 2,5 години. І ось подивіться кінцевий результат. У мене пройшло 3,5 години. Воно вже якби і кипить по-інакшому молоко. Воно при тому ріденьке, але його вже треба забирати і розливати в стерильні баночки. Ось бачите, яке воно вже стає якби на очах, починає чуть-чуть якби гуснути, інші йдуть бульки на ньому. Забираю і розливаю по стерильним баночкам.
І ще раз повторюся, що варила я 3,5 години. Зразу хочу уточнити, коли молоко гаряче, воно ріденьке. Коли остине там до кімнатної температури, воно буде набагато густішим. Це ви врахуйте і майте на увазі. З цієї порції у мене вийшли 3 баночки півлітрові і 1 стакан 200 мг вареного згущеного молока. Дивіться, молоко я вже закрутила стерильними кришками. Так само були стерильні баночки, я то вже на початку ролика казала. Зберігати потрібно в стерильному, так воно дуже довго зберігається. І дивіться, яка вона в нас відразу гаряча, така рідкувата. І зараз покажу вам в результаті, яка вона повинна бути. Ось дивіться, яка вона тягуча, і при цьому вона дуже легко намащується. Ось така вона в кінцевому результаті, коли простине до кімнатної температури. Показую ще раз. Шкода, що камера не може передати цього аромату, наскільки смачно вона пахне. І за смаком така згущенка є дуже й дуже смачна. Вона ніжна, в міру солодка, справді домашня, натуральна і корисна. Тому готуйте для себе та своїх рідних з любов'ю таку смакоту. Всім дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Також нагадаю, хто не підписаний, підписуйтеся, так як ми дуже раді знайомству новим друзям. А сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім вам приємного та мирного дня і всім нам мирного неба. Хай Господь всіх вас рясно благословить і до нових і смачних зустрічей. З вами сьогодні була Мальвіна.